Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх на хвилі радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу Київ FM. І запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми поговоримо про стан, який зустрічається в усіх етнічних, расових і соціально-економічних групах. І, попри поширену думку, не є хворобою. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна 160-та дитина у світі має розлад аутистичного спектру. Отже, саме про цей стан ми сьогодні будемо говорити, тому що навколо нього існує безліч міфів і упереджень, і їх будемо розвінчувати разом із моєю сьогоднішньою гостею. Це Інга Дмитренко, дитячий невролог вищої кваліфікаційної категорії клініки «Столиця». Добрий день вам, Інга.
Добрий день. Добрий день, пані Ірина.
Одразу хочу зазначити і зауважити, що ви можете звернутися за консультацією Інги Василівни, а також інших фахівців, спеціалістів високого рівня клініки «Столиця». Будь ласка, телефонуйте 0800 400 270, це багатоканальна безкоштовна лінія. Дівчата допоможуть, зорієнтують, підкажуть, або заходьте на сайт mkstolica.ua. Так само хочу зауважити, що працюють фахівці не лише з дітьми, бо ми здебільшого так обираємо для наших розмов дитячі теми, але працюють і з дорослими, тому звертайтеся. Інформація прозвучала на правах реклами. Інго Василівно, дивіться, от я почала з того, що навколо аутистичного цього аутизму, так буду називати, існує безліч міфів, але потім подумала, можливо, це не єдиний і не неврологічний стан, до якого якесь упереджене ставлення. От розкажіть, які діагнози в дитячій неврології мають от саме найбільше таких упереджених думок?
Ну, знаєте, я думаю, що аутизм – це лідер, чемпіон. Да, по міфам, упередженим думкам, якимось таким певним ставленням до нього і так далі. Хоча є ще деякі діагнози, які можуть посперечатися в цьому з аутизмом. Це, на мою думку, це епілепсія, там також дуже багато міфів, упереджених ставлень, якихось забобонів і так далі. Це перинатальна патологія, бо дуже багато якби трактувань станів, що таке тонус, що таке збудливість, що таке гідроцефальний синдром і так далі. Ось. Ну, оце, мабуть, такі три кита міфів дитячої неврології.
Давайте все-таки, оскільки у нас 25 хвилин і тема аутизму, ну ми самі розуміємо, вона настільки широчезна, давайте от на сьогоднішній день нею обмежимося.
Так.
Я на початку сказала, що це не хвороба, що це стан. Це правильно?
Так. Це правильно. Це не є хвороба в тому звичайному розумінні, ну, як ми звикли ставитися до хвороби. Це розлад розвитку, да, чи розлад нейророзвитку дитини, який включає в собі порушення комунікації, порушення в соціальній сфері, соціальної взаємодії, обмежене коло інтересів і стереотипні моменти поведінки.
РАС має величезний спектр проявів. Так? Навіть є така дуже популярна і багато хто знає цю думку, що якщо ви знаєте аутиста, то ви знаєте лише одного аутиста. Можете все-таки якось, ну, принаймні, головні прояви зараз озвучити?
Да, це так. Ну, як і кожна людина унікальна, а, мабуть, діти, люди з аутистичним спектром, вони дійсно, може, більш унікальні, тому що оці поєднання комбінації цих трьох порушень, да, що я перерахувала, вони можуть бути дуже специфічні, вони можуть бути дуже, дуже незвичайні. Саме навіть оці якби коло інтересів, оці рухи стереотипні, вони можуть бути дуже незвичайні, дуже незвичайні. Взаємодія, да, кожна дитина унікальна з аутизмом. Хоча, як основи, на якому ми ставимо діагноз, вони спільні.
Будемо зараз говорити от про постановку діагноза, умовно кажучи, але перед тим зрозуміло, що тут, мабуть, нічого нового ви нам не скажете, але про причини появи цього розладу, так? Очевидних немає, от таких прямо встановлених, але над чим оце коло, що може призвести до таких розладів?
Так, тут також колись були міфи і упередження. Да, колись <laughs>
І є до цього часу.
да, було дуже багато думок, що аутизм з'являється у дитини, якщо в нього холодна мама, мама-холодильник, яка не дає йому певних емоцій, тепла і так далі. Тоді є ця відчуженість від мами, від суспільства і так далі. Ну, це вже в далекому минулому. Потім, ну, був період, і зараз він є. Багато уваги приділяли, скажімо, якимось моментам, скажімо, глютенова недостатність, лактозна непереносимість, казеїнова непереносимість. Але зараз, з точки зору наукової медицини, це також вже залишається в минулому. Хоча, відповідно, поодинокі випадки можуть бути, бо потім я скажу про це трошки пізніше.
Ось. А зараз перша причина – це генетична причина. Генетична причина. Було зовсім недавно дуже велике дослідження. Приймали участь 7 тисяч дітей з аутичним розладом, 13 тисяч членів їх сімей, і було виявлено 134 гени, які можуть відповідати за розвиток аутизму. Тобто все ж таки це генетична проблема, навіть невелика якась поломка в гені, який відповідає за розвиток, да, нервової системи, комунікативних зв'язків, нейронів і так далі, можуть привести до аутизму. Тим більше, що генетичні моменти, вони можуть бути, як ми кажемо, де-ново. Інколи батьки питаються, у нас же все добре в родині, ні в кого, ніяк.
Угу.
Мутація може бути вперше з'явитися у дитини. А може бути так, що вони накопичуються. Є такий закон, що покоління в покоління є накопичення мутацій, і вони можуть проявитися частіше, якби так, різко. І так. Ну, але зараз генетична теорія, вона займає перше місце в походженні аутизму.
А це можна дослідити на етапі планування вагітності? Ну, от по багатьом зараз діагнозам можна на етапі планування батькам визначити, чи є ризик.
Ну, звичайно, є ризик, коли в родині є випадки аутизму.
Ага.
Є ризик, ну, певні, він доведений, коли збільшується вік батька, то це, ну, якби може корелювати з ризиком виникнення аутизму.
Саме батька, не мами, а батька, так?
Батька, да. Да, це діти недоношені. І коли є планування вагітності, зараз є такі скринінгові методи вже в період вагітності, які можуть виявити певні генетичні синдроми, ну, це такі визначені генетичні синдроми, там Ангельмана синдром, Ікс-ламкової хромосоми, які можуть бути пов'язані з аутизмом. Але, на жаль, оці мікрогенетичні поломки ми не можемо їх визначити на пренатальному етапі.
І повертаючись до міфів щодо появи аутизму, ви не згадали такий один з найбільш популярних, що до аутизму призводить вакцинація.
Так, да, було таке. Це 98-й рік, так, я вже активно працювала. <laughs> Да, британський лікар Ендрю Уейкфілд, він подав дослідження в журнал такий, дуже, як скажемо, авторитетний, що він дослідив, що після вакцинації кір, паротит, краснуха у дітей виникав аутизм. Але потім вияснили, що це була підтасовка фактів, Журнал відізвав цю статтю, лікаря, значить, в нього забрали ступінь лікарську, він вже не може практикувати, хоча досить він відстоював свою правоту, є ціла спільнота, яка якби відстоює, що аутизм може з'явитися від щеплення.
Угу.
Це просто, ну, як кажуть, щеплення ми робимо якась критичний період розвитку мовлення. І може вже деякі риси вже проявляються, да? Тобто після не значить внаслідок.
От про прояви. В Україні, якщо я не помиляюся, зазвичай встановлюється такий діагноз там в районі 3 після 3 років. Світова практика така ж?
Така ж.
Така ж.
Така ж.
Які прояви перші? Що мало би насторожити і має насторожити батьків?
Тут треба, як би сказати, просвіщати батьків. Знаєте, бувають дуже батьки уважні-уважні, які пам'ятають все-все-все-все про дитину. А бувають, ну, дуже часто, коли я питаю, що було в рік? Був белькіт, там казала дитина якесь слово, як вона відгукувалась на ім'я, чи робила дитина там пока-пока, ладусі. І так батьки не можуть відповісти, розумієте? Тобто вони починають звертати увагу, це коли, ну, як і вже сторонні люди звернуть, що щось не так з дитиною. Ось. Але це можна, якщо це який первинний аутизм, спостерігати вже в досить такому малому віці, вже з перших місяців. Да? Це посмішка, яка з'являється у дитини ще до 3 місяців. Да? Це такий, як кажуть, комплекс пожвавлення, який в 3 місяці вже дитина дає, вона бачить маму. Да, мама, я тебе рада бачити. Тобто вона не тільки посміхається, починає гукати, вона ще рухово пожвавлюється, так вона показує, що вона рада мамі. Потім дитина починає тягнути ручки. Тобто вона розрізняє інше обличчя, вона поводить себе по-різному в будь-якій обстановці. Тобто це така жвава дитина. А інколи на це не звертають увагу. Лежить собі дитина тихо, ну добре, яка спокійна дитина. Вона там може роздивлятися щось свої ручки там довго-довго. Ну, це спокійна дитина. Тобто інколи не звертають на це уваги.
Ну, дивіться, просто в суспільстві є таке, ну, знову ж таки, упереджене ставлення, що дитина з аутизмом – це така абсолютно асоціальна дитина, яка не розмовляє, боїться чужих людей, нікуди не ходить. Тому, можливо, мами оце беруть, як, знаєте, як маркер, як критерій. А насправді, як ми вже з вами говорили, що спектр надзвичайно широкий.
Надзвичайно широкий, надзвичайно широкий. Це якби ядро аутизму, те, що ви зараз перерахували. Але, як ми казали, кожна дитина з аутизмом – це зовсім різні діти.
Да, відсутність мовлення – це якби один з основних признаків аутизму, але є високофункціональні аутисти, вони можуть розмовляти. Це, правда, буде специфічне мовлення. Да, є діти, які вибірково відносяться до сторонніх, деякі вони відчувають якусь певну емпатію, і вони можуть з задоволенням спілкуватися з певними людьми. Тобто це, ну, якби не є все так однозначно, тому потрібно, звичайно, звертатися до фахівців, якщо щось насторожує в поведінці дитини.
От я хочу якраз і порекомендувати тим, хто нас слухає, кому важлива тема і актуальна, будь ласка, звертайтеся до і Інги Василівни Дмитренко у клініку «Столиця», і до інших спеціалістів по іншим направленням медичним. Як звернутися? Отже, записуйте собі номер телефона 0800 400 270, це безкоштовна багатоканальна лінія. Заходьте на сайт, щоб дізнатися більш детальну інформацію. Адреса сайту mkstolica.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я ще хочу про діагностику. Насправді, якщо я не помиляюся, ви мене виправте, діагноз аутизм в Україні може встановити лише психіатр, правильно? Але зазвичай батьки першими звертаються до вас, до неврологів.
Як правило, до невролога. Ну, вони можуть звертатися і до сімейного лікаря, але, як правило, до невролога. І це, з моєї точки зору, правильно. Чому? Тому що є синдром аутизму, і це важливо його не пропустити, бо це те, що можна скерувати, скоректувати певними, скажімо, лікувальними підходами. Ну, це метаболічне порушення, да, порушення, скажімо, обміну амінокислот, це дуже розповсюджене. Ми знаємо таке захворювання, яке є скринінгове, да, фенілкетонурія, це робиться ще в пологовому будинку, щоб виявити, да, бо це порушення може потім невиявлене дати і розумову відсталість, і аутистичний спектр, і так далі. Але є ще дуже багато порушень обміну речовин, яке йде з аутистичним спектром. І це воно, деякі, якби ці порушення, вони дуже добре коригуються. Так, ще є деякі генетичні стани, які можуть коригуватися. Просто аутизм – це є як симптом цих захворювань. І є ще дуже такі інтересні, якби, стани, це безсудомні епілептичні стани. Судом нема. Судом нема, але це впливає на розвиток дитини, на розумовий розвиток, на мовленевий розвиток, на виникнення аутистичного спектру. І тому лікар-невролог може це заподозрити і запропонувати робити таку розширену електроенцефалограму. Тобто це якби форпост виявлення тих станів, які є синдромальними.
А потім вже якби скерувати дитину може на генетичне обстеження, на біохімічне, скажімо, вже до психіатра і так далі. Бо це якби визначення діагнозу, це дуже така кропітка робота не одного дня. Я дуже не люблю, коли дитина там заходить, а вже з порога лікар каже: о, он весь аутизм. Чому? А він ручками так зробив. Ну, знаєте, це так дуже примітивно.
Ну і тим більше, наскільки я розумію, деякі симптоми там схожі ж з іншими хворобами, так? От там те, що я вичитала, наприклад, із синдромом Аспергера.
Да, ну, він в свій час включався в аутистичний розлад, зараз він вже за новою класифікацією відходить від цього. Ну, це, як ми казали, високофункціональні аутисти. Вони мають дуже високий коефіцієнт IQ, це може якраз ті діти-саванти, які мають якісь незвичайні здібності, там математики, музики і так далі. Ну, це вже буде трошки інший підход до корекції.
Давайте про саму корекцію. Знову ж таки, як відомо, аутизм не можна вилікувати. Яке завдання головне лікарів? І, мабуть, тут батьків будемо говорити, так? Бо дуже багато, велика частина роботи на батьках.
Так, ну, наша головна мета все ж таки це соціалізація дитини, да, щоб дитина була в суспільстві, щоб вона могла реалізувати свій потенціал. Це головна мета. І плюс треба завжди знати, ну, це біда для батьків, що аутизм дуже часто він супроводжується іншими розладами. Це синдром дефіциту уваги з гіперактивності, це може агресивні психопатологічні прояви, плюс аутоагресія. Це можуть бути порушення сну, це може бути порушення харчової поведінки. Ну, це дуже важко для батьків, тому оці всі якби моменти можуть якби коректуватися певними медикаментозними втручаннями.
Тобто, знову ж таки, все в конкретному індивідуальному випадку.
Абсолютно.
І якщо умовній дитині призначаються якісь медикаменти, а мама почитала в інтернеті, що медикаментозне лікування аутизму це ні про що, і
Да. Це якби не лікування, коректування того, що заважає жити дитині і її родині. І не треба боятися цих препаратів. Да, звісно, ну, якби це не цукерка, але інколи просто немає іншого виходу, коли дитина збуджена, коли вона не керована, коли з нею не можна ніде знаходитись і так далі. І це також може якби Процес навчання утруднювати, да, це також одна з якби великих проблем навчання дитини з аутистичним спектром.
Окрім медикаментозної корекції, яка, давайте ще раз зауважимо, не призначається всім без винятку дітям, тільки індивідуально.
Тільки індивідуально, за потребою. Але, скажімо, основна корекція, на якій зараз, ну, наполягає весь світ, це корекційна поведінкова терапія.
От.
Там бувають свої варіації, там АБА-терапія, флортайм і так далі. Ну, різні. Також вже це підбирає психіатр, психолог, нейропсихолог, яка краща методика на даному етапі буде для цієї дитини.
Ну, зрозуміло, що для конкретної дитини підбирає лікар, але я б вас попросила би, щоб ви все-таки озвучили, які ці методики є, тому що, знову ж таки, ми знаємо, що дуже багато є методик, які не мають жодної ефективності. Ось, але батьки, чиї діти мають проблеми, вони ладні йти на все за будь-які гроші, в будь-якій точці світу, вони готові туди вести свою дитину.
Так, ну, да, оце один з міфів, скажімо, розповсюджених, що ну, застосовується якби, як для лікування, да, чи корекції аутизму. Це може бути там біоакустична корекція, транскраніальна магнітна стимуляція, мікрополяризація, ну і там ще методика Томатіса і так далі. Вони не мають доказової бази, да, як ми з рівнем доказовності не мають. Але, ви знаєте, все не так все одно однозначно. Бо інколи дитина пройшла, скажімо, методику, стало краще, щось появились якісь слова, чи покращилась поведінка. Да, це може зовсім не з цієї методики, але може саме ця методика щось десь у мозку простимулювала. Тому те, що не шкідливе, ми можемо все ж таки, ну, з тих методик багатьох застосовувати. Ось, може бути. Хоча багато було і шкідливого, чого застосовувалось. Ті бідні діти, які сиділи на цих безглютенових дієтах, безказеїнових, а потім в них були ламкі кості, була така методика халірування, і там були навіть дуже неприємні випадки, ну, вплоть до летальних наслідків.
Я знаю, що один час дуже популярною була нейростимуляція мозку. Ну, можливо, це і доказовий метод, але я знаю, що ні.
Ні, не доказовий. Не доказовий. Да, я кажу, деякі поодинокі випадки можуть бути, але це поодинокі випадки.
Якщо ми говоримо про науково обґрунтовані методи корекції аутизму, от ви про них згадували, АБА-терапія, так, якщо що це?
АБА-терапія, да. Це якби йде прикладний аналіз поведінки дитини, і потім запропонується, як би сказати, моделювання поведінки в залежності від потреб дитини, від її реакції і так далі. Тобто вхід в соціум за допомогою, ну це якби все буде якби поведінкова терапія, корекція поведінки дитини на основі її особливих реакцій.
Ще, окрім цієї терапії, які ну, там, ви рекомендуєте розглянути принаймні?
Ну, більш ні. Треба вже зосереджуватися на певному методі, який прийнятий у всьому світі, і це просто довготривала, непроста робота, як спеціаліст, який віддається цьому, бо з цими дітьми дуже важко працювати. Це і терпіння, і наполегливість, і любов, і знання, і все. І дуже непросто якби і батькам з дитиною. Коли, знаєте, працюєш, працюєш, ну немає якихось позитивних наслідків, чекаєш їх, ну, але надія.
Ну, так, це ну, коли в родині з'являється дитина із розладом аутистичного спектру, це змінюється повністю життя, бо дуже важливо, наскільки я пам'ятаю, там чітко мати графік і жити за графіком, тому що діти-аутисти, їм потрібна оця систематичність.
Повністю. Певна система, да, що одне за одним, бо вони будь-які відхилення вони також сприймають дуже негативно, може з агресією, збудженням і так далі. Тому да, вся родина майже вже підпорядковує свій розклад для дитини, але що в нас може бути дорожче, ніж дитина?
Ну, але я думаю, і ви зараз це підтвердите, що у тих випадках, коли батьки вкладають, коли лікарі максимально там підбирають терапію, то і ефект є, так?
Є ефект. Розумієте, як ми казали, що аутизм він дуже різноманітний, да, якби синдромальний і так далі. Зараз кажуть, що збільшується кількість аутистичних дітей. Ні, ми просто розширюємо діагностику, більше станів сюди включаємо. І, знаєте, збільшується аутизм, але зменшується розумова відсталість. Тому що раніше, якби багато випадків, це, ну, якби був діагноз розумова відсталість. Зараз чомусь там є аутистичний спектр, на перше місце буде ставитись аутизм там з когнітивною недостатністю, да, це коректно казати, там не розумова відсталість, бо це дуже боляче для батьків, з когнітивною недостатністю. І, звичайно, це важкі випадки, які, ну, на жаль, може і не приносять тих результатів, на яких очікують. Але діти, в яких більш-менш збережен інтелект, вони можуть при системній роботі показати непогані результати, бути соціалізовані. Я знаю таких аутистів, які мають родини, мають хорошу роботу. Да, їм в деяких випадках буде важко, але все ж таки вони дуже успішні люди можуть бути.
Ну, весь світ да. Ну, весь світ, бо є ж навіть ось цей списочок відомих, всесвітньо відомих людей, які насправді мали розлад аутистичного спектру.
Да, аутистичного спектру.
Я дякую вам, Інго Василівно. Усім, хто нас чує і кому потрібна фахова медична допомога, раджу звертатися в медичний центр «Клініка Столиця» 0800 400 270 – це номер телефону, або заходьте на сайт, там більше інформації, mkstolica.ua. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Гостею сьогоднішньої програми була Інна Дмитренко, дитячий невролог вищої кваліфікаційної категорії клініки «Столиця». Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Да. Дякую за увагу, до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у